Широкине контролюється нашими військами з заходу, а зі сходу противник намагається вибити нас з населеного пункту Широкине. Середина Широкіна, вона ніким не зайнята. Там воно знаходиться в буферній зоні якраз. Це захід Широкіна зайнятий нашими військами, схід противником. І воно зараз знаходиться якраз в буферній зоні. Оця відстань між лініями, рубежами, зайнятими противником і нами. Там, де вигідний рубіж, от ми його займаємо в Широкіну і не даємо противнику підійти, але він намагається вибити, застосовуючи артилерію, міномети і важку стрілецьку зброю. Ви самі могли в цьому переконатися. Ну от вчора, наприклад, я особисто попав під мінометний вогонь, щільно дуже крили, і навіть по відходу намагалися обстріляти наш автомобіль, ми пересувалися. А сьогодні зранку була тиша, дещо затихло. Потім знову, як тільки от ми зараз під'їжджали, за годину до того, як ми під'їхали, і одночасно з нашим під'їздом знову почалися артилерійські обстріли з мінометів і важкої стрілецької зброї.
А які військові зараз контролюють? Хто там конкретно знаходиться, які частини?
Наші розвідники спостерігали там бойову машину піхоти, яка підходила до східної околиці Широкіна з російським прапором. Важко сказати, які там військові, там було і чути і Аллах Акбар, і що тільки не було чути. І піхота, і танки, і вантажні автомобілі з живою силою заходили в Широкино з східної частини.
Саме з російським прапором і скільки, якщо по кількості, можете сказати?
За нашими даними, там бачили 3 КАМАЗи з військовослужбовцями. Але з російським прапором ми бачили БМП, бойову машину піхоти. Ми пропускаємо місцевих мешканців безперешкодно. Значна частина мешканців в наш бік евакуюється, тому що противник почав обстрілювати і зрівнювати з землею Широкіно. Тому, звичайно, місцеві мешканці, вони залишають цей населений пункт. Наші військові всіляко сприяють, але ми не МЧС, ми тримаємо позиції. Ми лише можемо сприяти.
місцевим мешканцям залишити цю територію. Ми жодного разу зараз не застосували артилерію і не застосували стрілецьку зброю.
Навіть стрілецьку зброю не застосовуєте?
Ну, важку стрілецьку зброю. Тільки вже коли противник підходить ближче, то ми вимушені стримувати. А так ми не застосовуємо, намагаємось утримуватися від цього, тому що хочемо створити якісь передумови для перемир'я. Наскільки це розуміє противник, невідомо. А місцеві мешканці там, звичайно, знаходяться в важкому стані, тому що в них їм немає їжі. І наші військові скільки мали їжі, стільки ділилися з тими, хто поруч знаходився. Ну, це українці, вони залишаються українцями, йдуть на нашу територію, ніхто не хоче туди йти на той бік.
Я зрозуміло, дякую.